Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Kubota K L тридцять з кабіною. Трактор після відновлення, а саме по ньому робився капремонт двигуна. Капремонт зроблений не нашою фірмою, ми тільки розбираємо, собираємо. Робить спеціалізована компанія, яка робить капремонти і елітних автомобілів. Це провірена компанія, тому що три роки вже до них звертаємося. Після капремонту питань нема, клієнти задоволені роботою двигунів. Візуально бачимо, що трактор взагалі в дуже хорошому стані. Криша також без пошкоджень. Єдиний дефект: з тої сторони на крилі трохи черкнуто. Зараз я покажу вам. Десь тернули крило, можливо, і в контейнері, коли їхав, тому що, бачу, доволі свіже, корозії немає. Т- також нержаві диски. По резині, передня резина відсотків сорок залишилось ще, їздити трошки можна буде. Задня резина то в хорошому стані. Фреза з ним іде метр шістдесят. Фреза теж в хорошому стані, з опорними колесами. Ножі ще з краскою, тобто ножі взагалі ідеальні. Питань немає. Ні потьоків, нічого по ньому. Сальники нічого не мінялися, він в хорошому стані, я ж говорю, тільки двигун. Очевидно, що власник трактора не міняв повітряного фільтра, тому що був дуже брудний і, відповідно, попадав бруд в двигун. Відкриємо, всередині теж хороший, не зашурганий, не замучений. Коробку має напівавтомат. Зараз на холодну сяду, заведу. Покажу, як він працює після капремонту. До речі, він приїхав, він заводився, працював, але дуже сильно димів, тому було прийнято рішення перегільзовку зробити. Пробіг бачимо дві тисячі двісті сімдесят три мотогодини. Це без свічки не тримав, тому що на вулиці у нас сьогодні плюс дев'ять градусів. Працює ідеально, не сопунить нічого, димом не кидає. Зроблений добротно. Коштує такий трактор тринадцять триста.
Як для Куботи тридцять з кабіною, з кондиціонером, з пічкою, ціна хороша. По шасі, бачите, теж не, не ржаве. Ось видно, сильно не плавав. Не сильно затерті пороги, тобто пробіг явно, що оригінальний. Все працює справно по електроніці. Реверс, пам'ять фрези. Функції по електроніці також всі працюють. В чудовому стані трактор. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Пишіть, задавайте питання, телефонуйте. Дуже багато дзвінків є не по тракторах, а питають там різні моменти, підсказки. Тобто ми завжди відповідаємо на всі дзвінки. Якщо телефон не беру, то не переживайте, обов'язково перетелефоную. Можливо, спілкуюсь по іншому телефону або з людьми на майданчику. До нових зустрічей!